Добрий день, мене звати Ліза Петрівна, я вчитель української мови і літератури дев'яносто першої школи. Ходімо, познайомлю вас зі своєю родиною. У нас маленька, але дуже дружня шкільна родина, де усі підтримують та допомагають один одному. У своїй роботі використовую інтерактивні технології, тому моя педагогічна ідея полягає в застосуванні І К Т та сучасних засобів і платформ навчання на уроках української мови та літератури, що забезпечують удосконалення освітнього та виховного процесу, доступність та ефективність освіти і дозволяють іти в ногу з часом. Мої учні найкращі. Я надзвичайно пишаюся їхніми здобутками. Щорічно вони стають призерами районних та міських олімпіад, конкурсів та Малої академії наук. Ми навчаємось очно у класі та сховищі і дистанційно. Я класний керівник шостого А класу. Кажу собі, я класний керівник і намагаюсь бути справді класним, і зустрічаю учнів я своїх, щоб кожен день їм видався прекрасним. Ми волонтеримо та відпочиваємо разом, відвідуємо різні музеї, виставки, квести та майстер-класи. Ми створюємо, граємо, досліджуємо, вивчаємо, здобуваємо нові знання, пізнаємо нові горизонти. Але я не тільки навчаю, але і навчаюсь, чим реалізую норми закону про освіту стосовно навчання протягом життя. І за девіз взяла вислів Григорія Сковороди «Довго сам навчайся, якщо хочеш навчати інших». Для мене діти – це щастя і турбота, відповідальність і тривога, без відпочинку й вихідних робота, любов така, яка не має меж. Вчитель – це не просто професія, це покликання, і я його знайшла.